Це історія про непереможну силу справжнього кохання, яке здатне розтопити навіть крижане серце.
Вперше у Волинському театрі ляльок презентує виставу публіці дитина. Все тому, що 9-річний Микола Варцаб'юк – артист з іменем. Нещодавно завдяки його унікальному вмінню декламувати вірші, луцького школяра запросили на шоу талантів «Країна неймовірних людей» на каналі ТЕТ. І це не перші промені слави. 4 роки тому 12 канал розповів, як Микола став зіркою соціальних мереж із віршем Ліни Костенко «Крила». Лише за 2 тижні його відео переглянуло понад мільйон людей.
І правда, крилатим ґрунту не треба. Немає землі, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
Розпитуємо в уже 9-річного Миколки про його дорогу до великої сцени. Вірші він вчить із другого року життя. Каже, йому важко зрозуміти, чому вони йому вчаться легко.
Мене надихнуло читати вірші. Ну, я не знаю. В мене просто це виходило з самого початку. Потім мене завели на театральну студію «Бешкетники», де мій керівник Вадим Хаїнський Вікторович мене зразу прийняв. І так в мене розвивалося мій талант. Десь зараз вже виступаю на великій публіці, великих сценах.
Наставник Миколи втішений, що його учень їздив підкоряти всеукраїнське талант-шоу. Каже, це вперше в його практиці, хоча обдарованість хлопця помітив ще при знайомстві.
Хлопчик з Волині, мій вихованець, так поїхав в Київ на таке масштабне шоу. Потенціал я насправді побачив, коли він тільки прийшов до мене в 4-річному віці, зовсім маленький хлопчик, який не вимовляє <laughs> дуже багато звуків, але який має таке бажання велике розказати, донести оцей свій віршик.
Про хист Миколи до поезії найбільше знає його мама. Розповідає, змалку перед сном йому читали багато казок і віршів. Досі дивується, наскільки унікальну пам'ять має син.
Мені, напевне, найбільш дивно те, що коли він вчить новий вірш або прозу, мені коли здається, що він такий складний, цей вірш, тоді він його вивчає якби швидко.
Художнім читанням займається хлопчик і в школі. Окрім віршів, він танцює і грає на сопілці.
Я відвідую народний аматорський ансамбль народного танцю «Волиняночка». І ще я ходжу в першу музичну школу імені Фредеріка Шопена, де я граю на музичному інструменті сопілка.
У музшколі вчиться вже понад 5 років, має перемоги і на музичних конкурсах, однак без допомоги дорослих ніяк.
Та ж сама сопілка, ну теж він так каже, що я не знаю, чому пішов, але ж ми його теж так капаємо, капаємо. Микола, якщо ти хочеш бути артистом, ти повинен розвиватися, ти повинен працювати з музичним інструментом, бо це тобі буде корисно в майбутньому.
Разом із театральною студією «Бешкетники» та з музиками місцевого храму хлопчик збирає кошти Збройним силам України. У центрі міста організовують вуличні концерти, відвідують військові госпіталі, центри реабілітації військових. У мами Миколи запитуємо, як це виховувати неодноразового володаря гран-прі та переможця різних конкурсів, який вражає тисячі людей своїм талантом. Головне, каже Юлія, треба вміти бачити свою дитину і її здібності.
Все-таки, ну, якщо дійсно дитина схильна там до музики, а то, не знаю, батьки хочуть, щоб вона була спортсменом, не рахую, що не треба це ламати, тому що там, можливо, всім потрібен спорт. Ну так, потрібний, але в якихось межах, рамках.
Юлія, попри війну, щиро вірить у те, що її Миколка покаже себе ще не на одній сцені і зможе, як мріє, стати професійним актором. Наостанок цікавлюся у Миколки, як він любить проводити вільний час. Ділиться, бойові види спорту йому не до вподоби. Не хочеться й бігати з друзями у футбол чи пограти в ігри у телефоні. Замість звичних для більшості його ровесників занять він обирає інше.
У мене деколи виникає бажання сьогодні не піду на репетицію, але піду в театр подивитися виставу.
Богдан Петровець, Василь Марищук, 12 канал.
Як брат і сестра.